Коротше, йду на Суху гору. Фу, так називається Монте-Секко. Раніше тут працював, ми з батьком сюди пішки ходили на роботу кожен день. Коротше, п'ять з половиною кілометрів, чотири по прямій і півтори вгору. І забув я перше, як тут гарно, а по-друге, мені реально було легше раніше це робити. Зараз покажу, може буде видно, тут така райдуга. Або видно райдугу. О. Коротше. Фу. Ой, блін. Ну, коротше, да. Реально. Я навіть не помітив, як, як став, ну, важче мені стало ходити. Треба, коротше, ще скидати вес. Нормально, так, кіло двадцять, щоб жити нормально. Фу.